Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. 17 вересня в Україні відзначають День рятувальника. Ця професія знаходиться в першій десятці серед найбільш ризикованих. Відзначення МНСників за сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди професійного свята відбулося в актовій залі Калуського міськрайвідділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України.
На 17 вересня припадає християнське свято ікони Божої Матері Неопалима Купина. Тому в цей день своє професійне свято відзначають рятувальники, адже їхня робота полягає насамперед у боротьбі з вогнем.
Праця ваша є благородна, деколи, можливо, неналежно оцінена, але нехай оцінить вашу жертовність Господь тими дарунками здоров'я і ласки для ваших сімей і родин. Хотілося б вам сьогодні у ваш день побажати сили вам, здоров'я, доброго ангела-хоронителя у вашій повсякденній, важкій, нелегкій, ризикованій праці. Нехай тих ризиків для життя буде якомога менше, вміти їх попереджувати. Нехай Господь дає вам мудрість і вмілість, коли виникне небезпека, порятувати життя і своє не згубити.
Отець Ігор Пришляк подарував МНСникам карту України, на якій позначені святині нашої землі. Звучали привітання ветеранам пожежної служби, пенсіонерам. Згадали тих героїв, які були ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. Хвилиною мовчання вшанували загиблих рятувальників та героїв Небесної Сотні. Слід відзначити, що особливо цьогоріч професія рятувальника набуває нового вагомого значення.
Сумлінне виконання своїх обов'язків тими, хто керується лозунгом запобігти, врятувати, допомогти, набувають особливо важливого значення в нашій країні, можна сказати, стратегічно важливого значення, оскільки ваші колеги задіяні в безпосередній роботі у зоні проведення антитерористичної операції, вони допомагають в рятуванні громадян, у відновленні інфраструктури населених пунктів, об'єктів життєзабезпечення на звільнених від терористів територіях.
Привітав МНСників та розповів про їхню діяльність у скрутний час для України представник обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України.
Наші підрозділи, ви знаєте, працюють в різних напрямках, як вже сказано, і відновлення інфраструктури районів, які звільнені, і знешкодження вибухонебезпечних предметів, засобів підриву. Ви чули, напевне, що вже тисячі, навіть не тисячі, а десятки тисяч вибухонебезпечних предметів, залишених нашими ворогами, вже знешкоджені нашими службами. Приходиться допомагати людям у різних напрямках і в гуманітарних коридорах, і кругом. І наші підрозділи Івано-Франківщини теж задіяні зараз на сьогоднішній день у будівництві захисних, скажімо так, інженерних споруд на території Донецької області.
За сумлінну працю рятувальники були нагороджені грамотами міського голови Ігоря Насалика, спільними грамотами та грошовими преміями від голів районної ради та районної державної адміністрації. Також грошові премії вручив майор служби цивільного захисту Микола Костюк. На дошку пошани обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України був занесений начальник міськрайвідділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій Петро Колебаб'юк.
Отримати паспорти, реєструватися за місцем прописки чи навпаки, зніматися з реєстрації, вклеювати фото у паспорт тепер українці будуть у центрах надання адміністративних послуг. Всі необхідні довідки опрацьовуватиме, як і раніше, міграційна служба. Таке нововведення в Україні почне діяти з 1 жовтня. Фахівці кажуть, населення змін фактично не відчує. Позаяк для людей зміниться лише організація, до котрої подаватимуть документи. А от що стосується порушників, то їм клопоту додасться. В першу чергу це відчують ті, хто не дотримується термінів оформлення документів. Захід, присвячений Дню миру, відбувся у Центральній дитячій бібліотеці у середу, 18 вересня. Подія була справді особливою і непідробно щирою, адже на ній були присутні люди, які безпосередньо відчули увесь жах війни як із окупованого Сходу, так і з заходу України.
Ірина Смоляк кілька місяців тому змушена була покинути свій рідний Слов'янськ і переїхала до Калуша. У вересні її діти стали до навчання у нашому місті. Сама жінка, яка й на Донеччині працювала у центральній бібліотечній системі, влаштувалася на роботу до аналогічної структури у Калуші. Для неї цьогорічний День миру особливий. Тому жінка, яка заразом була і ведучою заходу, попросила дозволу представляти людей, які змушені були покинути своє звичне життя на Сході через війну. Ірина Смоляк не єдина, хто, тікаючи від загрози, оселився у нашому місті. Проте інших людей вирішили не запрошувати, залишивши їм можливість звикати до спокійної, мирної атмосфери у Калуші. Калушани і справді не усвідомлюють повною мірою, що у державі триває справжня війна. Проте ми наразі маємо докласти всі потуги, фізичні і духовні, для того, щоб припинити її, переконували отці Ігор Пришляк і Федір Мороз.
На жаль, ми маємо зараз боротися, а не бути пасивними споглядачами того, що відбувається в нашій країні. А воно відбувається в наших серцях найперше. Не тільки ми маємо сидіти біля екрану телевізора і реагувати злом на всі негативні новини, а ми маємо найперше в Бога просити, щоб Господь дав миру. От коли ми починаємо, яке би то не було богослуження в храмі, ми його починаємо з так званої мирної ектенії. В мирі Господу помолимось. За мир з неба і спасіння душ наших, за мир у всьому світі, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх і так далі. Тобто наші прохання, перші слова прохання до Бога, молитви, вони йдуть закликання миру. Мир – це важливо, але мир, на жаль, він встановлюється і через силу, через зусилля. Зусилля фізичні, зусилля духовні, зусилля психологічні. Для того, щоб встановити цей мир, треба завжди бути готовими пожертвувати самим собою.
Ірина Смоляк демонструє фото зі Слов'янська, ще окупованого і вже звільненого. Над будівлею СБУ після звільнення міста замайорів прапор, який передала калушанину, військовому із 80-ї аеромобільної бригади Ігореві Паливоді його мати Марія Василівна. Жінка зізналася, відколи розпочалися події на Майдані у Києві, а потім і наступ ворога, телевізор не перемикала із новинного каналу. Із сином, який пішов захищати державу, повсякчас перебувала серцем, допомагала ділом, збирала допомогу українським військовим. Окрім сина, таким чином допомагала й іншим хлопцям. Нині Марія Василівна не покидає волонтерської праці, проте каже, що калушани стають все більш пасивними.
Як я вчула, що вони під горою Корочун, показувала фотографії, як у них подерті берці, як вони не мали що переодіти, як мама першого в травні, що почала збір тих посилок. Ходила, ви знаєте, дуже багато сліз перенесла, дуже багато обід перенесла. Тому що не розумієте, я хочу звернути, як хто знімає телебачення, калушани, просніться. У нас дійсно йде війна. Не будьте такими байдужими. Я розумію, у вас діти біля вас, ви не переживаєте. Війна в тих сім'ях, де є чиясь дитина на фронті. Я то знаю, але кілько я за ці місяці, як була мама волонтер, я ходила, просто Розумієте, дуже багато обід. Я раз приходила додому і тако казала, не піду більше, не піду більше, не буду я тих образ терпіти. Але я не своєму синові лише допомагала, я цілому взводові допомагала. Які посилки дійсно доходили туди до них на передову. Тому що, ви знаєте, армія нічого не давала. Тому що його дзвоню, Ігор, ми тобі дали хоч одітися. А у них ті берці, потріскали ноги, берці вимолки, ми вимокли і висохли, як вони у них сплять. Слава Богу, кажу, мій Ігор живий лишився. Але я хочу сказати, що я більше хочу звернутися до людей, до наших калушан, що дійсно, дійсно ви просніться, бо це йде, якби не наші героїчні діти, голі, босі, то хто би зараз той чеченець був і де зараз була ця руська армія, московська армія, де вона би зараз була? Вона була б зараз тут. А от такі патріотичні діти, як мій син, як там інші його товариші по службі, то треба ними дійсно хвалити, тому що, як я сказала, як його тепер сказали йому, може ви там виріжете, що я сказала, як йому тепер запропонували, Ігор, а ну давай ми тобі там щось зробимо, там ніби, щоб ти ще у мамі був, то він ще 10 днів, за півроку 10 днів вдома був. Він відказався, ви що? Я здоровий, я не можу, як я можу таке зробити?
Марія Паливода отримала щиру подяку за добре діло, яке чинить її син і вона сама від працівників Центральної бібліотеки, а також від працівників бібліотечної системи міста Слов'янська, які надіслали калушанці листа через електронну пошту. Присутні зійшлися на думці, що доцільно створити організацію батьків, чиї діти перебувають у зоні АТО, а Марії Паливоді запропонували очолити створену організацію, а також співпрацювати із волонтерами Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Калуської міської ради.
Змінено правила вступу до вищих навчальних закладів. З 2015 року будуть зараховуватися результати ЗНО лише поточного року. До цього часу абітурієнти мали змогу подавати у вищі навчальні заклади результати зовнішнього незалежного оцінювання з 2009 по 2014 рік. Тобто, якщо учень склав іспити ЗНО у 2009, то ці результати були дійсними протягом 5 років. А вже з наступного року всі, хто захоче здобувати освіту у 2015 році, мають пройти тестування. У 2016-му минулорічні результати ЗНО не діятимуть. Чиновники пояснюють, рівень складності тестів щороку змінюється, тому їх не можна порівнювати. Окрім цього, планують скасувати профільний мінімум та надати більшу автономію вищим навчальним закладам, які зможуть ставити абітурієнтам додаткові вимоги. Цікаві за змістом нетрадиційні та оригінальні за формою зустрічі із читачами практикують у міській бібліотеці для юнацтва. Нещодавно тут організували майстер-клас із перукарського мистецтва. Захід приурочили до професійного свята майстрів гребінця і ножиць.
До професійного свята перукарів, яке відзначається 14 вересня, приурочили черговий захід у міській бібліотеці для юнацтва.
Якщо творчі зустрічі читачів із місцевими літераторами чи іншими відомими людьми тут організовують регулярно, то майстер-клас із перукарського мистецтва відбувався вочевидь вперше. Секретами своєї професії із десятикласницями загальноосвітньої школи номер 10 ліцею ділилися справжні майстри гребінця та ножиць. Досвідчений перукар Віра Ценько розповідала, які якості необхідно для успішного здійснення професійної діяльності, наскільки важливими є теоретичні знання і практичні навички.
Особисто я вчилась біля майстра. Колись не було ніяких таких училищ, вчилися біля майстра, потім здавали екзамени. А потім у Львові на Кульчицької, значить, я закінчила курси підвищення кваліфікації. Ну, дівчата вже, от наша Мар'янка, то вона закінчила у Брошневі, там є училище, і там, ну, там в основному викладають теорію, розумієте? Як правило, теорія нічого не дає, будемо так говорити.
Так, мати загальне уявлення, а практично так.
Тому що загальне уявлення, так, як, тому що це все практика, розумієте? І вони приходять, як правило, вони бояться навіть, починають з того, як накрити клієнта, як тримати правильно ножиці, як тримати правильно гребінець, розумієте? Тому що теоретично це неможливо навчитися.
Та більше, аніж цікава розповідь, дівчат захопило священнодійство, яке творили із волоссям бажаючих моделей вправна молода перукарка Мар'яна Федоришин і зовсім юна майбутня представниця цього фаху Світлана Мазур. Школярки захоплено спостерігали за процесом плетіння колосків і косичок, який у підсумку завершувався красивою зачіскою. Дівчата не тільки задавали професійні питання і запитували поради, а й мало не кожна прагнула опинитися у ролі моделі, аби додому піти з новою зачіскою. Крім власне майстер-класу, в ході зустрічі чимало цікавинок з історії перукарської справи повідомили завідувач бібліотеки Леся Сокульська і бібліотекар абонементу Наталія Савчак. Вдалим доповненням до всієї програми став спільний перегляд відеосюжету про найстарішого у світі працюючого перукаря, 99-річного мешканця США, занесеного до книги рекордів Гіннеса. Тематичний захід про певну професію, у даному випадку перукаря, у бібліотеці для юнацтва провели вперше. Але вже у планах є організація подібних зустрічей на відзначення інших професійних свят.
Шановні телеглядачі, протягом наступного тижня у нашому місті триватимуть заходи з нагоди відзначення 577-ї річниці першої письмової згадки про місто Калуш та 465-ї річниці надання місту магдебурзького права. 21 вересня о 18 годині в костелі Святого Валентина відбудеться концерт духовної пісні. 23 вересня у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка о 14 годині круглий стіл, де обговорюватимуть розвиток місцевого самоврядування та історичний контекст і перспективи. А о 18 годині цього дня вулицями нашого міста відбудеться поетичний нон-стоп «Вірші для нашого міста».
З 23 по 25 вересня на площі Героїв о 17:30 стрільбище лучників від клубу «Нормани». А вже 24 вересня о 16 годині в арт-галереї виставка архітектурних пейзажів місцевого автора Ігоря Бойковича. Також 26 вересня о 18 годині на площі Героїв виступи лицарів клубу «Нормани». А наступної неділі в Палаці культури «Юність» о 17 годині прем'єра вистави «Соколики» Григорія Цеглинського у постановці лауреата всеукраїнських фестивалів театрального мистецтва Народного театру «Легенда». Ну і цього ж дня о 20 годині в Центральній бібліотеці «Захід. Ніч у бібліотеці». Отож не пропустіть. Ну а з вами була Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу і бажаю гарних вихідних. До зустрічі. Ну і це була вся інформація на сьогодні. В студії працювала Катерина Арсеній. Дякую вам за увагу. На все добре.